Нагадуємо, це інформаційний проєкт «Суспільна студія». І також далі будемо говорити про те, що із 1 січня в інтересах національної безпеки зупинено транспортування російського природного газу територію України. Про це повідомило Міненерго. І загалом, як ця ситуація впливає на Європу, ми поговоримо із нашим гостем. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, доєднується до ефіру. Вітаємо вас.
Добрий ранок, вітаю вас.
Дякуємо дуже, що сьогодні з нами. Після цього рішення Володимир Зеленський назвав це найбільшою поразкою Росії в відеозверненні. А як вже за кордоном відреагували на це?
Ну, ця тема припинення російського газового транзиту в українську територію вже кілька днів, так мовити, серед провідних новин світових медіа. Про це дуже багато говорять. Реакції збирають, як Європа без російського газу, чому Україна це зробила. Тобто, треба тут сказати, що це справді епохальна подія, це поворотний момент в європейській історії останнього півстоліття, тому що Радянський Союз раніше, а потім вже Росія після розпаду СРСР докладали максимально зусиль, щоб наростити цей, тримати максимальним цей газовий потік до Європи російського газу. І ця ера, або епоха, навіть я чув таку навіть фразу, що ця епоха добігла кінця. Тобто Європа вже не залежить від російського газу, а Україна не залежить від російського газу і транзиту цього газу українською територією. Тобто, ви розумієте, Радянський Союз, коли в 70-х роках і в 60-х ще будував ці газопроводи, він які цілі ставив перед собою? Зробити Європу залежною від Радянського Союзу і також витіснити Америку з Європи, щоб знизити вплив американців на європейському континенті. І ця стратегічна мета радянського політбюро, а потім російських керманичів, вона зазнала фіаско тим, що Україна з 1 січня припинила транзит російського газу українською територією. Зараз також говорять про те, що, в принципі, Україна вже сама не імпортувала російський газ для себе, але все ще був цей транзит, не дивлячись на війну. Але вона дочекала, коли цей контракт вибіг кінця, і тоді зупинила цей транзит російського газу. Треба сказати, що справді Володимир Зеленський був правий, коли назвав дві цифри дуже цікаві. Коли Володимир Путін прийшов до влади у 2000 році, Росія прокачувала українську територію 130 мільярдів кубічних метрів газу на рік. 130 мільярдів. А зараз тепер ноль. Тобто оце от і вам підсумок правління Володимира Путіна в Росії. Другий момент. Треба розуміти, що Росія завжди використовувала проти України газ як політичну зброю. Я вам тільки наведу один такий факт. Було як мінімум 3 газові російсько-українські війни за цей час, за правління Путіна. Коли ще Ющенко, лише Віктор Ющенко став президентом, Росія в новорічну ніч обрубала поставки газу, тиснучи на українське керівництво, яке прийшло на проєвропейській платформі.
після помаранчевої революції. Далі в 2009 році була припинення, Україна мусила припинити транзит і забрати газ для себе, бо Росія обрубала поставки російського газу. І вже за Порошенка, Петра Порошенка, також була ще одна така мікрогазова війна. Як мінімум три газові війни. «Газпром» і Москва завжди розглядали газ як політичну зброю, як зброю тиску на Україну. Також їхньою стратегічною метою було взяти під контроль, це вони кілька десятиліть на це потратили, взяти ще за Леоніда Кучми почалося це, взяти під контроль українську газову трубу. Росія завжди хотіла створити якийсь консорціум і контролювати українську транзитну газову трубу. І це також провалилося з тим, що Україна зараз припинила цей російський транзит і не залежить від і російського газу, і російського транзиту.
Загалом, які країни в Європі найбільше були залежні від російського газу і як вони зараз, які альтернативні шляхи для того, щоб отримати газ в них будуть?
Дивіться, найбільше залежала це, звичайно, Словаччина від російського газу, бо в неї газопровід якраз входив з України, цей Ямал, Помари, Ужгород, він входив до Словаччини. Словаччина найбільше залежала, також Угорщина, от, Австрія також, і ну, меншою мірою там Чехія, там інші трошки країни, але вони вже розуміли, що «Газпром» використовує газ як політичну зброю, і вже кілька років як активно в ЄС шукали альтернативи, щоб убезпечити від цього тиску. Ну, які альтернативи? Альтернативи – це нарощення видобутку і транспортування газу у Північному морі, норвезького газу з Норвегії. Друга альтернатива – це скраплений газ з Катару, з Близького Сходу, з Перської затоки. Катар дуже сильний, найбільший експортер саме скрапленого газу. І третій момент – це американський газ, скраплений газ зі Сполучених Штатів. Америка один з найбільших зараз виробників через сланцевий газ, газу в світі. От, і якраз Трамп якраз і хоче наростити ще більше видобуток сланцевого газу в Америці. От, тому якраз і звертають увагу на те, що Зеленський звернув увагу на те, що Європі треба мати справу в енергетиці з надійними партнерами, які не тиснуть на неї, не використовують її, а справжніми друзями. І під такими друзями для Європи він мав на увазі саме Америку і американський газ. Так що, в принципі, вже також були зроблені перемички, там, щоб та сама Словаччина могла з Угорщини газ отримувати, наприклад, там інші країни, тобто, щоб була якась диверсифікація маршрутів і джерел енергопостачання, так що Європа на це потратила дуже багато ресурсів і часу, і зараз вже убезпечилась від того, щоб не залежати від російського газу і російського транзиту.
Вчора видання «Політико» видало статтю, зокрема, де вказали, що залякування Фіцо щодо російського газу провалилося. Самі ці заяви, цей ланцюжок, який був до відключення, те, що вже зараз є, все-таки, чи воно впливає на рішення, на настрої всередині самих європейських країн?
Ну, ви розумієте, в заяві Роберта Фіцо, словацького прем'єра, приділяють велику увагу, тобто, бо вона така дуже, дуже войовнича, така на адресу України. Він там взагалі говорив про те, що буде якась помста Україні за газ, за припинення транзиту, навіть помститься він. Він хоче компенсації 500 мільйонів євро для Словаччини, які вона ніби втрачає від транзиту російського газу. От. Він також взагалі дійшов до того, що погрожує урізати фінансову допомогу, матеріальну допомогу українським біженцям в Словаччині, а їх там, нагадаю, понад 100 тисяч, десь 130 тисяч, ну а було колись 400 навіть тисяч на початку Великої війни. Тобто він вдається до таких кроків залякування якогось там, говорить про якусь помсту такі щодо України. Але це все якісь політичні заяви, такі популістські, щоб бути таким сильним політиком, який незадоволений, особливо коли його провалився недавній візит до Москви, зустріч з Путіним у Фіцо була, а тут раптом Україна таки обрізала, обрубала цей російський транзит. Тобто трошки Фіцо пошився в дурні з цим своїм візитом, який нічого не досяг. Хоча говорили там також дуже сильно про продовження отримання російського газу. От це один момент. Другий момент, що в принципі ну, втрачають всі, не тільки Словаччина. Україна від транзиту російського газу, те, що вона зупинила транзит, втрачає за різними даними до мільярда доларів щороку на цих транзитних зборах. От. Ну, але найбільше втрати, звичайно, це було метою України російський «Газпром», який заробляв на транзиті через українську територію, за різними даними, від 5 мільярдів доларів щороку до 6-6,5 мільярдів доларів щороку. І всі ці гроші тепер не можуть піти на фінансування російської військової машини під час агресії Росії проти України.
Розпродовжуючи тему настроїв, зокрема в Словаччині, вчора ввечері словацький сайт Актуаліті видав інформацію і відео з протестів, які пройшли в Братиславі. 4 тисячі людей, за даними сайту, вийшли і висловили своє невдоволення, зокрема проти Роберта Фіцо. Ті плакати, які вони тримали: «Ми не російська ганчірка», «Ми не Росія», «Фіцо, їдь до Москви», відсилка до того ж візиту, про який ви згадували, так? Чи це може вплинути на ситуацію всередині самої Словаччини, на вашу думку?
Ну, це, звичайно, це політичний провал Фіцо. Він так інвестував в зв'язки з Росією. Один із таких зв'язків, який зміцнював цю, так мовити, орієнтацію Словаччини, також і словацького прем'єра Роберта Фіцо на Москву, це було саме російський газ. Це малювалося як припинення транзиту, якась катастрофа для Словаччини. Але Словаччина вистояла, вона диверсифікувала поставки. Та, є втрати, ну то що, от, а Україна як втрачає, воюючи з Росією. От, так що Фіцо, в принципі, це політичний провал. Ну, таке взагалі парадокс, бо цікаво, що коли Фіцо під час попереднього свого прем'єрської каденції після 2014 року, після Революції Гідності в Україні, коли Україна припинила імпорт російського газу для себе, для своїх, не транзит, а для себе імпорт російського газу, і зробила реверс газу з Європейського Союзу з заходу на схід для себе, от почала отримувати європейський газ, то тоді Фіцо підтримував цей реверс, він відкривав цей реверс, коли краник цей символічно, так мовити, відкручували з Європи до України. Ну а потім його якось занесло дуже проросійський такий табір разом з Віктором Орбаном, угорським прем'єром. Фіцо якось зовсім вже перемінився, став таким проросійським популістом. Ну і зараз має, тобто фактично це і візит його до Москви, це провальний, і зараз його похитнулися позиції в Словаччині через те, що показали, що Фіцо, ну це був в халепу встряв з цим орієнтацією на російський транзит і орієнтацією на Москву.
Також хотіли запитати вас і про те, що у Придністров'ї відмовились від допомоги Молдови у закупках газу на європейських ринках. Чекають, що російський «Газпром» відновить поставки. Про це пише молдовське видання ІПН із посиланням на виконуючого обов'язків голови Молдова газу Вадима Чебана. На вашу думку, наскільки в цих країнах, в Молдові, зокрема, можуть також якось розвиватися події у зв'язку із припиненням поставки російського газу?
Так, найбільш критична ситуація це в Молдові, особливо в Придністров'ї. От через те, що Молдова якось пізно схопилася, вона завжди залежала від російського газу дуже сильно. От і «Газпром» використовував ці залежність Молдови від російського газу в політичних цілях, тиснучи на Молдову, як він намагався на Україну тиснути. Ну, от, але найбільше Молдові, ну Молдова там вона вже і з Румунії могла газ отримувати якийсь певний. От, але найбільше, ясно, страждає Придністров'я через те, що це була повна орієнтація. Росія давала Придністров'ю навіть безкоштовно газ, а борги вішаючи на Кишинів, на молдовський бюджет борги за газ. І Придністров'я просто звикло жирувати на російському газі, залежати від нього, там, спалюючи його на теплоелектростанціях, от, молдовській. Тому Придністров'я має тепер якось в нових реаліях прокинутись і подивитися, що російський газ таки вже не піде в українську територію, Україна не погодиться на відновлення транзиту російського газу. Треба жити в нових реаліях. І також, як це не парадоксально, припинення транзиту російського газу для Молдови, для Придністров'я може підштовхнути політичне врегулювання молдовської проблеми, підштовхнути Придністров'я до пошуку якогось політичного вирішення придністровської проблеми, які вже понад 30 років, щоб якось інтегрувати Придністров'я в Молдову, щоб зробити Молдову, знову відновити цілісність молдовської держави. Так що, як це не парадоксально, але припинення транзиту може вирішити в перспективі і придністровську цей конфлікт, і придністровську проблему.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода.